Всім привіт! Мене звуть Поліна Устінова, я жіночий та кризовий психолог. І сьогодні я знімаю відео номер 3 в рамках плейліста, в якому я розповідаю про те, як пережити втрату близької людини. І конкретно в цьому відео я буду відповідати на питання, так буду пояснювати, а коли варто звернутися до психолога, а чи всім людям, які зіштовхнулися з втратою, потрібно звертатися до спеціалістів. На жаль, в нашому суспільстві люди недооцінюють вплив настільки травматичної події, як втрата, на організм в цілому і психіку, зокрема. Хто не дивився моє попереднє відео, щиро рекомендую це зробити, бо якраз в цьому відео я пояснюю, як реагує психіка, воно триває 6 хвилин, виділіть час, подивіться. На запитання, чи всім, хто зіштовхнувся з втратою, потрібно звернутися до психолога, я відповім, бажано всім. Але коли це потрібно робити? Існує декілька стадій горювання. Перша стадія гострого горювання, яка може тривати до декількох тижнів, іноді до декількох місяців, в залежності від обставин. І далі стадія такого загального горювання, яка завершується приблизно через рік, рік і декілька місяців. Так от, давайте розпочинати з самого початку. От сталася травмуюча подія – смерть близької людини. І в нас з вами буде два клієнта. Клієнт номер один зіштовхнувся з цією подією, знаходячись в своєму рідному місті, в якому в нього є родичі, друзі, тобто найближче коло спілкування, яке може бути фізично присутнє поруч з ним в перші дні після втрати, яке може його підтримувати як фізично, так емоційно, духовно. А клієнт номер два зіштовхнувся зі звісткою про смерть найближчої людини, знаходячись, наприклад, десь за кордоном, ізольований від свого найближчого кола спілкування, а можливо і ізольований зовсім від суспільства, тобто людина, по суті, залишається зі своїми переживаннями одна. І от у випадку номер два звернутися до психолога буде необхідністю в перші години, в перші дні після втрати. Зробити це можна в онлайн режимі. Наприклад, я проводжу свої консультації тільки онлайн, так? Тобто це не проблема, навіть якщо ви знаходитесь в іншій країні. Людині, клієнту з кейсу номер 1, звернутися до психолога в перші години, в перші дні не є такою прямою необхідністю. Тобто за власним бажанням, якщо людина відчуває, що я хочу це зробити, мені це допоможе, да, окей, супер класне рішення. Але в загальному коло найближчих людей, які знаходяться поруч, дадуть не гірше підтримку, ніж психолог. Піти в терапію насправді можна в будь-який момент. За декілька днів після втрати, за декілька тижнів, за декілька місяців, за рік, за два. Якщо ви відчуваєте, що вас щось мучить, щось непокоїть, щось ви не пережили, щось не відпустили. Тобто не варто думати, що якщо я це не зробив на самому початку, то все, ставити на собі хрест, мені вже нічого не допоможе. А тепер наступне плавне витікаюче питання. А з яким же ж запитом я маю прийти до психолога? Що я маю казати? Це питання особливо актуальне для людей, які ніколи не мали досвіду співпраці з терапевтами. Тут правил ніяких насправді немає. Тобто ви можете прийти як із усвідомленням своїх відчуттів, наприклад, прийти та сказати: я відчуваю провину за ось це, ось це, ось це. Мені з цим погано, мене це відчуття бентежить, не дає спати, я хочу від нього позбутися. Підкажіть мені, як це зробити. Або ви можете прийти <clears throat> дуже замотивованим вже на своє подальше життя. Вам може здаватися, що ви вже все пережили. Ви хочете прописати план дій та зрозуміти, як вам діяти далі. Насправді, в такому випадку це може бути така обманна реакція, такий захисний механізм вашої психіки, в залежності від того, скільки часу пройшло після втрати. Тому що, коли до мене в роботу приходять клієнти після втрати за 2 тижні та кажуть ось такі подібні речі, звичайно, все дуже класно і чудово, але потрібно ще дістати все ж свої відчуття та пережити. За 2 тижні повноцінно це зробити неможливо. Третій випадок, в якому ви можете прийти, це коли ви не знаєте, що сказати навіть спеціалісту, або коли ви не знаєте, що робити далі в житті, коли ви розгублений. Ви можете бути агресивним, тобто ви можете в терапевті знайти як і жилетку, в яку можна поплакати, покричати, поагресувати, свої емоції випустити. Ви можете посидіти розгубленим, і це окей. Терапія – це місце, де вас завжди приймають, <clears throat> незважаючи в якому стані ви знаходитесь, де вам завжди скажуть хороші, приємні слова, які необхідні людині, особливо у важкі часи, для того, щоб підтримати. Ви можете прийти та сказати: я нічого не розумію, я загубився, я загубив свій сенс життя, я не знаю, куди рухатися далі. І це нормально. 80% людей, які зіштовхнулися з втратою найближчої людини, проходять через цю стадію ось таких відчуттів, яка може тривати Певний досить тривалий час. Не бійтеся звертатися за допомогою, якщо ви не знаєте, про що казати та що розповідати, якщо ви боїтеся, що можете просидіти та цілий сеанс проплакати. Всі ваші відчуття та почуття, вони абсолютно окей. Це задача спеціаліста – вивести вас на розмову, дізнатися ваші істинні потреби, те, що вас насправді хвилює. Ваша задача – прийти на сеанс онлайн чи офлайн та бути готовим до роботи, тобто бути готовим слухати терапевта. Це все. Наступне. Я хочу привести вам зараз свою улюблену метафору на запитання, а навіщо взагалі потрібна терапія? Ну хіба я не можу справитися сам? Можете, але от послухайте мене, будь ласка. Уявіть, що ось ця дорога, яку я окреслила, це дорога життя. Позаду вже ситуації, які в житті сталися, попереду нові, до яких ми з вами прямуємо. А ви в цій уявній ситуації автомобіліст, тобто ви їдете по своїй дорозі життя. І ось ваша травматична ситуація, тобто смерть, так, яка сталася якийсь певний час тому, якщо вона не пропрацьована, якщо вона не завершена, вона вашу увагу як водія буде постійно відволікати. І ви будете от туди постійно заліпати. Що відбувається, коли водій не дивиться на дорогу? Правильно, аварія. Що робить психолог? Як він вам може допомогти? Психолог може вам допомогти спочатку відпустити трошки ваші пальчики, розслабити, опустити плечики, заглушити машинку і лагідно, ніжно та обережно розібратися, розкласти по поличкам, відпустити, завдячити, віднайти нові сенси, сісти за кермо і з полегшенням, з посмішкою вже безпечно поїхати далі у своє світле майбутнє. Розумієте? Наступне запитання. А скільки ж сесій мені потрібно ходити до психолога для того, щоб пережити втрату? Дивіться, давайте окреслимо так, що терапія може тривати до року. Вона може перейти з інтенсивної, яка триває декілька разів на тиждень або раз на тиждень, на підтримуючу, яка триває раз на 2 тижні, раз на 3 тижні. Це все залежить від вашого прогресу, від ваших самопочуттів. Основне, я хочу виділити 3 етапи, які проходить кожна людина в пропрацюванні своєї травми. Перший етап – це стабілізація. Коли ви приходите до психолога в яскравих почуттях тривоги, горя, ви плачете, ви смієтеся, ви не знаєте, що робити, і вас треба якось трошки в чувства привести, як то кажуть. На це може піти одна сесія, 2 сесії, 3 сесії, 10 сесій, в залежності від того, коли сталася ця втрата, наскільки ця людина була важлива, наскільки ви емоційно чутлива людина тощо.
Наступний етап – це конфронтація. Він буде найдовшим. Що відбувається на цьому етапі? Йде робота з травмою, з усіма упередженнями, з усіма страхами, з думкою оточуючих, а що про мене подумають ті, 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 зі страхом осуду, з відчуттям сорому, з відчуттям жалю і так далі. І наступний третій етап, найприємніший, найпозитивніший, це побудова нової сторінки, це пошук нових сенсів. Звісно, що на цьому етапі також може виникати надлишкова симптоматика з попередніх етапів, тобто, умовно кажучи, такі відкати. Коли вже здається, що все в житті класно, вже і нові сенси відшукав, і тут в мене все відновлюється, і тут виходить, хоп, якийсь спогад трапився на контроль, і вас відкинуло назад. Такий умовний відкат. Таке може бути. І з цим теж терапія допомагає навчитися працювати самостійно. І останнє, що я хочу сказати, що якщо у вас немає фінансової можливості піти в платну терапію, то є величезна кількість безкоштовних центрів, гарячих ліній, на які можна подзвонити. І ось тут я залишу контакти, якими ви можете зв'язатися з спеціалістами. Ця опція має місце бути, і це набагато краще, ніж не робити нічого, ніж переживати це самостійно. Але, звісно, що терапія з спеціалістом тет-а-тет є набагато більш ефективнішою за рахунок того, що у вас встановлюється зоровий контакт, так, на відміну від того, коли ви розмовляєте з кол-центром. У вас встановлюється емоційний чи тілесний контакт. Спеціаліст і зразу враз з вами один і той самий, бо коли ви дзвоните на кол-центр, це кожного разу різні люди, вам потрібно розповідати свою історію. У вас немає такого відчуття глибокої, глибинної взаємодії, як це з вашим постійним терапевтом відбувається, який знає вже ваші якісь особливості, який веде вашу історію, і в нього є чіткий план для того, як працювати з вами далі. Тобто спеціалісти з кол-центру це набагато краще, ніж нічого, але зазвичай чіткого плану та відстеження ваших результатів там немає. І на цій ноті я сьогодні завершую. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм, писати свою думку в коментарях, ставити пальчики вгору та до зустрічі за переглядом наступного відео. Па-па!